Приєднатися до всіх дуже хочеться, але я б хотіла, напевно, додати, що платформа, яка була створена і було озвучено, що завдання були підібрані і методика завдань, це завдяки одній людині, Марії, наповнення завдань, напевно, завдяки Еду. Точно Ед про себе так і не сказав, що він в цю платформу вклав, окрім відео, де ми його спостерігали. Але я хочу сказати, що матеріали всі подавалися надзвичайно доступно і зрозуміло. Так, інколи дещо які теми були складніші, Аріни просилось додаткове завдання. От, і вона дуже люб'язно його надсилала, і Аріна – це найтерплячіша взагалі викладачка, яка реально зустрічалася в моєму житті, де і також. От, а коли у нас виникло на початку там єдине питання, як же скористатися додатком вчити слова, то буквально кілька днів знадобилося, але було записано доступне відео, що всі могли користуватися платформою, а не там вивчити 10 слів, а все докладно, пояснено. І взагалі платформа, вона дуже useful і дуже friendly. Так як людина, яка працює з різним обладнанням, якщо пам'ятаєте, за освітою хіміки, аналітичне обладнання, це те, що я працюю вже більше 16 років, то інколи в обладнанні складніше розібратися, і там, де всього-навсього три кнопки, а в вашій платформі, яка надає багатий багаж знань і інформації, розібратися набагато, ну, просто, доступно і використовано для будь-якого, я думаю, і віку, і статі, і здібностей взагалі до платформи як до навчального матеріалу. Тому я вам дуже дякую за це. І, безумовно, дякую всім учасникам за їхню відкритість, доброту, підтримку і атмосферу, яка створювалася і Аріною, і учасниками під час наших зустрічей і сесій.
Дякую вам, Яна. Я тут мушу додати, що ми, ну, завжди все ще намагаємося шукати якісь нові шляхи покращення оцього от онбордингу на платформу, типу, зробити так, щоб нові потоки нових студентів їм було все ще легше і легше якось розуміти, що куди і як натискати, хоч там і не три кнопки, то це тим більше, та? І тому дуже дякую вам, усім, хто вносив якісь свої там побажання, корективи за цей же квізлет. Це саме завдяки вашому потоку ми записали це відео. Можливо, ми його ще перепишемо якось, можливо, ще краще ми його зробимо, бо там і квізлет оновлюється постійно, тому нам треба встигати за цим усім, тому і вам дякую за це.